Вітаю! Я зараз спробую бути чемним і вічливим, хоча мені хочеться сказати дещо абсолютно нечемне і невічливе. Я щойно повернувся з Укрпошти. Це та пошта, власниками якої ми також є. І це та пошта, де керівництво пошти ще до війни отримувало більше мільйона гривень на місяць. Ви не помилились, на місяць. Скільки вони отримують зараз, я не знаю. Так от я вам зараз розкажу історію свою, яка от щойно сталася. Я ще ж сижу в мокрих шкарпетках, тому що на вулиці був дощ, але я все-таки забіг на нову пошту, там замовив джерело безперебійного живлення, сплатив податки, відповідно, і так далі. Але забрати не зміг. Не зміг. Знаєте чому? Все дуже просто. Виявилося, що покупка ця більше п'яти тисяч гривень. І виявляється, що на Укрпошті потрібно приносити ксерокопію паспорта. Ви скажете, що за діч? Да? Я на новій пошті набираю, забираю паспорт, інколи можуть переконатись, що за діч, яка копія паспорту. Я спочатку трішки кажу, в мене є в Дії. Я на державному підприємстві показую дію, яка від Мінцифри вважається, ну, ви зрозуміли, носить ту ж саму силу. За кордоном електронні документи українці визнавали. Я на державному підприємстві, ще раз повторюю, я хочу, щоб ви це усвідомлювали. Керівництво отримує по більше ніж мільйону гривень ще до війни повномасштабної. Скільки зараз, невідомо. Вона дивиться на цю дію, жінка, я до неї не маю ніяких претензій, ніяких. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, як знищуються державні підприємства, як їх банкрутують насправді. Потім розповідають, що держава неефективний власник. Я показую дію. Вона просто дивиться, ні, ні, типу, і що, чувак, ти мені показуєш телефон. Кажу, окей. Я витягую паспорт, в мене ай ді. Кажу, ось мій паспорт. Вона на мене дивиться. Кажу, ви можете копію зробити? Я не ношу з собою копії документів. Вона каже, у нас не працює ксерокс. Кажу, добре, тоді покажіть мені, де у вас в ваших установчих документах, де у вас в ваших інструкціях написано, що якщо покупка більше п'яти тисяч гривень, я маю приносити е, ксерокопію. Вона довго рилась, поки не прийшло ще двоє людей в чергу. Вони вже на мене почали так косо дивитися. А ця людина, знаєте, це все по-радянському, абсолютно, по-совковому. Вона так, ну так будемо довго ритися через одну людину. Тобто вона мене ще й винуватою робить, що черга збирається. І вона їх спеціально не обслуговує, бо вона одна.
Хоча е, перед тим вона говорила з кимось там за ширмою. Тобто вона не одна насправді. Не думайте, що війна не має кому працювати, вона там не одна. І працівники Укрпошти, я так думаю, ще й заброньовані, вони ж критична інфраструктура. І я так постояв, я чемний і вічливий. Я ж розумію, що я маю таким бути. Я кажу, я принесу вам копію, не рийтесь. Вона таки не знайшла, вона перелистувала якісь брудні ксерокси, щось намагалась знайти. Кажу, і воно, звісно, що з печаткою, да? Ні, каже, ми, нам просто присилають, ми роздруковуємо і ним користуємось. Я до цієї жінки не маю ніяких претензій, от абсолютно ніяких. Вона абсолютно невинна. Тільки коли я порівнюю Нову пошту, приватне підприємство, яке вже масштабувалось по всій Європі, і коли я порівнюю це з Укрпоштою, державним підприємством, з потужностями Укрпошти, з представництвом в кожному селі колись було, в кожному хуторі була Укрпошта. І що роблять з Укрпошти? Це вже мовчу за те, як там антураж. Знаєте, таке, що в сільмах зайшов. Продається все, і цукерки, і мило, і все, що це в центрі столиці. В центрі столиці, твою мать. Вони цукерки продають на пошті. Ви що? Реально десь дуже, ну, дуже далеко, і ви реально підозрюєте, що хтось прийде на пошту цукерки купувати. Це вже, це вже просто в мене емоції. Емоції, яких, напевно, не повинно бути. А знаєте, чому в мене такі емоції? А я вам розповідав, як я колись спілкувався з одною нардепкою, яка мені впарила, що соціальну сферу треба взяти, віддати в приватні руки, бо держава неефективний власник. Я на неї підняв очі, кажу, знаєте, то неефективні ті, кого призначають управляти державною власністю. Оце якраз оцей випадок. Оце якраз цей випадок. Оце приклад того, як руйнують державну власність, як руйнують державне майно, як, на мою точку зору, доводять до банкрутства підприємства в угоду різним інтересам. Бо конкуренція є, і вона велика, і було б дуже непогано, якби Укрпошта зникла, якби люди не обслуговувались на Укрпошті. От як ви думаєте, коли я прийшов на Нову пошту, отримав, віддав три хвилини, п'ять хвилин, посміхнулись, все, обслужили і так, і так далі. І а, ось такий приклад. Як ви думаєте, я буду ще замовляти на Укрпошту? Я буду, бо я свідомий громадянин, і я хочу, щоб була Укрпошта. Але це, на мою точку зору, як громадянина, просто ганьба. Я не знаю, чи в державі хтось подивиться оцей ролик, там чиновники, депутати, ті, хто взагалі на щось впливають, з Кабінету міністрів. Друзі, ви самі коли-небудь були на Новій пошті? Ви так зайдіть, наліпіть собі там вуса, щоб вас ніхто не пізнав, та вона вас і не пізнає, ця жінка. І спробуйте забрати товар, який коштує більше п'яти тисяч гривень. Це скільки там?
сто двадцять доларів. Це просто, я уявляю, я уявляю, що за ці тридцять два роки зробили з державними підприємствами великими нафтопереробного, газового, металургійного комплексу, легкої, тяжкої промисловості, до якої ганьби їх довели, щоб вони просто стали неліквідними, невалідними, неконкурентними і так далі. Ну ви далі марки, там марками звітуйтесь, що ви нову марку випустили. Ви б краще випустили нові протоколи роботи на ваших точках, на наших точках, бо це наше підприємство, а не отак ганьбились. Ксерокопію паспорта я маю принести на Укрпошту в центрі столиці, бо ксерокс не працює, а на самій Укрпошті невідомо ким, невідомо коли, що самі працівники не знають, введені правила якогось, ну, знаєте, п'ятдесятилітньої давнини. Ну, вибачте, що не купив у вас цукерок і мила. Це ненормально. Це ненормально. Це руйнування державного майна. Це, на мою точку зору, злочин мав би бути. Але в державі всім байдуже. Бо як воно ото колективне, то воно не моє. Бо сьогодні я тут заробляю мільйон в місяць чи мільйон триста, а завтра мене немає, де й хай як хочеш. Це на новій пошті власники будуть слідкувати за персоналом, і то буває моменти. Це там будуть слідкувати за новинками, за новаціями, за штрих-кодами, ку ар-кодами, додатками і так далі. Це там будуть працювати над персоналом. Це там будуть працювати, щоб люди йшли і користувалися новою поштою, а не Укрпоштою. Це свідомо зроблено. Ви, ви свідомо це робите? Шановні очільники Укрпошти, ви це свідомо робите? Ідіть, принесіть копію паспорта на Укрпошту в центрі міста, де ксерокс не працює і правила якісь дикі, кимось встановлені. Ну і не забудьте там, не забудьте там мила купити собі. Може, у вас немає вдома. Може, більш нема де мила купити в центрі столиці. То на Укрпошті треба. Якась ганьба якась, якась... Пф, не хочеться навіть просто... Але ще раз повторюю, я до от, працівників Укрпошти не маю ніякого, ніяких претензій. Я розумію, що вони заручники. Заручники Я не хочу погане слово казати. Людей, яких, які якимось дивним чином потрапили на свої місця. І які чомусь не хочуть абсолютно розвивати державний сервіс, маючи при цьому мільйонні на місяць зарплати. От у вас є пояснення, чому так? Чому так в Україні відбувається? Ну то продайте її кідрьоній матері, цю Укрпошту, і не ганьбіться. І нехай нова пошта купить її і стане ще більшою. Ми ж все одно йдемо до капіталізму і вже там перебуваємо. Так хоча б не ганьбіть державу перед громадянами. Ми є власниками, і з нас вимагають копію паспорта. До речі, і Федорову передам. Надію на вашу, на державному підприємстві дивилися як солдат на вош. Типа, що ти мені телефон показуєш? Що, що мені з цим робити? Лютий треш. І це не тому, що я, зараз хтось скаже, зажрався там. Я просто ловлю себе на думці, яку кількість державного майна спустили олігархам, довівши успішні підприємства до банкрутства от таким керуванням. Вони в нас це майно вкрали, призначивши на посади людей, які просто робили все, щоб підприємства державні банкрутували. І ви знаєте цю історію. І вона не одна, ця історія. А потім ми говоримо, держава неефективний власник. Ні, шановна пані народна депутатко, не держава неефективний власник, а ті, хто якимось чудом дивним, сказочним і не знаю ще яким, і якимось іншим недорозумінням потрапили в крісла. В крісла управлінців державним майном. А мали би продовжувати бути діджеями на весіллях. Напишіть, що ви про це думаєте. І ще раз повторюю, я ніяким чином не звинувачую жінок, які там працюють. Вони такі ж самі заручники цієї ситуації, як і я.